Якщо у дитини змазане мовлення, нечітка дикція, що з цим робити? Подивіться, як вона вимовляє голосні звуки, як рухається рот. Багато дітей з цим діагнозом майже не рухають губами, не відкривають рот. У них щелепа дуже напружена, вони не відкривають ротик. Тому ставимо пальчик ось так. Нехай дитина дивиться у дзеркало та промовляє. А. І відкриваємо ось так ротик. А, О, У. Тягнемо вперед губки. У, І, І. Ось так, щоб кожен звук чітко артикулювався, щоб дитина звикла до того, що їй потрібно відкривати ротик. Так, попросіть чітко перед дзеркалом. І самі показуйте також, щоб ви їй показували на прикладі себе, як це робити. Далі беремо абетку та читаємо алфавіт. Але не так, як нас вчили в школі. А, потім ми кажемо Б, В, Г, М, Н. Ні, не так. Ми кажемо лише звуки, не букви, не назви букв. Ми кажемо А. І дивимося, щоб ротик відкривався. А. Далі Б. Дитина повинна отак губами зробити, як ви. Б. В. Губу закусуємо. В. І так усі звуки. Тобто ви показуєте дитині дуже чітку артикуляцію та щоб вона рухала ось так ротиком. І це допоможе їй звикнути до такої артикуляції та відкривати ротик під час мовлення.